Минають літа, вишневим та яблуневим цвітом осипаються весни. І ось на шкільному подвір'ї нашої школи черговий раз задзеленчав дзвін останнього шкільного дзвоника. Комусь він сповістив про те, що прийшло сонячне літо, пора приємного відпочинку. А вам, мій рідний одинадцятий клас, він нагадав про те, що позаду залишились чудові, незабутні одинадцять років навчання. А скільки спогадів! Такі щемливо ніжні почуття огортають душу. Пригадую таких допитливих, цікавих п'ятикласників, серед яких в перші дні чомусь для мене всі ви були схожі між собою. Особливо я часто плутала Ярину з Оксаною. Пам'ятаю наші перші уроки, виховні години. Ви любили їздити на екскурсії, відвідували театри, просто відпочивали. Ми вчилися жити, працювати, відпочивати дружнім класом. Звичайно, не обійшлося без вибитого віконного шкла, без виготовлення найбільшого чіпліса, без гри у футбол у класі, без розмальованих щоденників. Були і спізнення на уроки, і деякі непорозуміння, образи. Навіть бували моменти, коли я хотіла дуже від вас відмовитися. А ви мене перепрошували, я трошки поображалася і залишалася біля вас. Але все це, повірте, маленькі краплинки у великому океані шкільного життя. Дорогі мої любі, Анжела, Ірина і Соломія, Марта і Ліля, Оксана і Василина, Леся, Оленка, чотири Юлі, дві Наталі, Руслана, Ігор, Микола, Павло, два Віталіки, Максим, Володя і Тарас, Олег і Ромко, Іван та Маркіян. двадцять вісім особистостей. А які ви всі різні, які ви всі гарні. Бог подарував вам кожному красу, розум, талант. Ви володієте найбільшим скарбом на землі – молодістю.
Цінуйте її, бо молодість прекрасна, неповторна в житті людини. У кожного з вас своя стежина у житті. По-різному складуться ваші долі. Будуть перемоги, будуть і невдачі. Я бажаю вам лише тільки удачі. Бажаю вам тільки перемог. Посадіть на шляху своєму квітів гарячої любові. Любові до життя, до людей, до батьківщини. Вірте у силу дружби. Знайдіть себе у праці. Хай ваші серця не знають супокою. Хай малиновий передзвін прожитих у школі літ звучить не лише у пам'яті, а й у серцях все життя. Я вірю у вас. Я люблю вас.